Друзі, всім привіт із сонячного Миколаєва. Сьогодні вже можна похвалитися наявністю стиглої бреби. Почав робити вон, зелені операції, да? Прищепи робити, прищіплювати верхівки і дивлюся, а вже щось у нас є. Ось перший. Це у нас Гріста Раскон. От ще бачите на підходах. І тут знизу я ще помітив ще одну бребу ще на одному сорті. Зараз я вам її покажу. Так, ідемо, ідемо. І ось це вже навіть перестояла. Сорт помарійський. Бреба. Не дуже вона важка. Може і не буде, але вона смачна, солодка. Дуже схожа на шовковицю. Дуже. Зараз якраз час шовковиці. Ну це як шовковиця. Так, друзі. Раз у нас включення, то пробіжимося от по нижньому рядку по закладанню фіги. І так, по-морійськи, що ми маємо? От бребу ми вже куштуємо. З фігою, фіга, фіга. Ну, якщо буде, я вам покажу. Ну, вона в тому році була, це точно. Далі, його сусід. Його сусід це у нас. Ой. Це у нас Рандіна. Ну, на ньому наче нічого не бачу. Вот рядом жовто-зелений. Жовто-зелений — це завжди плоди, завжди є що поїсти, солодкий. Ось він. Досить багато, і маленька, і велика. Тобто вона буде йти волнами, все як завжди. Бачите? Так, далі. Далмацький. Маленечкі лізуть з пазух, і вон огромна, громадна бреба. Тоже вже скоро повинна бути. Йдемо далі. Далі у нас так, сорт називається умовний у нас, чорний. От Волкова. Ну, от бачимо. Щось намагається робити. Так, далі у нас Колдедама Негро. Вон бребка. Є, фіги щось закладки не бачу. Далі. Абориген Чорної гори. Тут ось манюньки в кожному, біля кожного листка. Манюньки, щось буде. Йдемо далі. Цей дуже добре пішов. Нуер де Каромп. Бачите, який приріст. Ось він був, такий манюнька. Вже в три рази вищий. Далі у нас узбекський. Будь ласка. Цей сорт постійно нас радує. Тут є. Далі, дерево сад. Вон дивимось. Є, є. О, навіть на Айс Крісталі є. Дивіться. Все є. Масує Дофін тут, Айс Крістал і Магніфік. Ось Магніфік. Переходимо на цей ряд. Тут у нас теж полосатики. Це у нас панаше, так розумію. Ну, тут щось ось. Зародки якісь є. Ось бачите, манюнькі. Так, біля нього. Біля нього це у нас біяс. І тут на ньому, ну, щось дуже-дуже манюньке. Дуже манюньке, але щось є. Далі це ми бачили. Ми з нього починали наш відеоогляд. Далі покращена Селеста. Ну, тут буде. Покращена Селеста, на то вона і покращена, що вона завжди радує. Бачите? Ой, біля них Fertility. Дивимось. Повно. Повно. На осінь чи до осені щось буде. І останній в цьому обзорі у нас Чикаго Харді. Теж дивимось. Досить багато накидав.
Так що такий коротенький огляд на сьогодні. Далі продовжимо. Ще у нас дві локації є. Ну, вважаю, досить непогано. Да, і до речі, якщо хто дивиться, пам'ятаєте, ми робили огляд на інжири, які заклали бребу. Так от дуже багато бреби було скинуто. Тому в цій серії оглядів ми просто зафіксуємо, що у нас дозріє. І так, всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Ще у нас два огляди буде.